Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». Нещодавно деякі польські міністри зробили скандальні заяви про те, що Україна нібито не вступить до Є С, поки не вирішиться питання волинської трагедії. Що ж думають українці про такий ультиматум Польщі, ідемо дізнаватися. Ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого.
Ото вони сипали пшеницю, а тепер їх затоплюють, то хай збирають там.
А як гадаєте, чому такий ультиматум ставлять зараз?
Ну, спитати їх треба, ну що ви, зараз, як щось з головою недобре людині, то що їй зробити?
Даже не знаю, що й сказати. Це неправильно. Це неправильно. Ми теж народ. Ми, ми спільні, ми брати, сестри. Треба один одному допомагати в такий тяжкий для нас час. Вони теж були в біді. І наші теж допомагали народ, Волинська область, вся допомагали їм. Хай не міністрам, хай не то, а люд, люди, людям, яким простим допомагали. Це неправильно.
Як гадаєте, чому такий ультиматум ставлять?
<laughs> Все політика.
Ви знаєте, глибоко політикою так не цікавлюся, але я рахую, ну, з того всього, що я маю, що це трохи, ну, є погано, недобре для нас, для України.
Як гадаєте, чому такий ультиматум ставлять?
Напевно, щоб якісь влада приймала дії, не тільки слова, а щоб ще й були якісь дії.
Ну, я не політик, я не можу туди втручатися. Це в нас є більш відповідальні люди до політичних засад.
От як, як Україна? А взагалі, от як українка, як ви до такого ставитесь? До такого ультиматуму Польщі?
Я про це поки не чула, і я якось не, не мала змоги цим займатися.
Ага, я зрозуміла.
Погано ставимося, погано.
Ну, будемо вирішувати.
Будуть, ми надіємося, що буде, а це погано. Це політика, ми вважаємо, що...
Якщо історики не, не долаштуються до цього, то буде важко.
Да. Да.
А політики не рішать.
Як гадаєте, чому такий ультиматум ставлять?
Росія мішається.
Та там, то, там багато.
Да, там і своє, там і хтось є, ну, і там капають.
Дякую.
Негативно. Ну, тому що під час війни, я думаю, це недоречно.
Як гадаєте, чому такий ультиматум ставлять зараз?
Ну, я думаю, що максимально країна ослаблена і е, свої політичні рішення також не може лобіювати адекватно під час таких подій.